Раптом колись
Боже, перше вересня. Я сходила на манікюр. Ай. Зараз собі спокійно домонтую влог. Ай, вип'ю кави. Найкраще відчуття. Я так не любила школу, я ненавиділа це навчатись, сидіти. Фу. Ну, типу, я любила пари, які мені подобаються. І то пари, тобто це в коледжі. А в школі я вічно ото. Хто співать? Я. <laughs> Тільки щоб на заняттях не сидіти. І що, хто я, бля, ніхто. <laughs> Ладно, це такі шутки-минутки. Ідемо каву пить. До речі, я завтра йду на покраску. Вирішила осінь починати зі змін. Ну, не кардинально. І то мені досі навіть стрьомно, щоб це не було колхозно, але я дуже сильно довіряю своєму майстру. І вірю, що вона не зробить мені колхозно. Так ніжненько, так от, от чуть-чуть, хоч що-то чуть-чуть. Стригтися вже не буду, вирішила відрощувати длину. Ну як? Ось так от може десь. Вечірній привітик. Я буду готувати ліниві вареники. Ай, не знаю, що з того вийде. Якийсь там рецепт взяла. Наготую, мабуть, багато, хоча не надо. Все. Цікаво приміряти, бо не знаю, якийсь такий матеріал. Ну, воно в сукні не очень виглядає, але ну, прям прикольно. Дві чотириста.
Дев'ята вечора, я йду відправляти. Я от не люблю просто, щоб ото всі дивляться. Я от вечірочком вийду так інтимно, це все зроблю. А, щоб... Я не знаю, я наче вернулася в часи, коли я фарбувала омбре. І тоді, знаєте, такий якийсь дві тисячі сімнадцятий рік. Що зараз буде? Зараз я буду ходити по лікарням. Цей тиждень, ну як цей тиждень, от сьогодні у мене М Р Т, і сьогодні у мене ще один лікар. На наступному тижні їдемо в Київ, там теж робить Е Е Г і, і що, і епілептолог мій. Не все так безслідно, і ти такий на позитиві, і це все, у всьому є якісь наслідки. А перед цим є, ну, причини. Прикольно вообще. Я думаю, що якщо зі сторони ти бачиш, що людина ніяк це, ну, типу, не, не реагує або ще щось, то знайте, <laughs> або реагує її здоров'я, або ментальний стан, і не завжди людина це буде показувати. Того, будь ласка, коли ви щось бачите, зчитуйте і дивіться, <laughs> знаєте, як ото не то, що пропускайте через себе, а знаєте, що а, за цим все одно щось стоїть, все одно ми щось віддаємо замість того, щоб отримати. Так, все, я одяглася, вже що попало, пішла, розмовляю з вами. Чого, коли хтось одягає ці тапочки з носками, це виглядає дуже стильно. Коли я вигля... я це одягаю, це виглядає, наче я ото в огород вийшла, ото аби в чому було, і це так пішла. Майже сьома, я їду на М Р Т. Ой, не дуже я люблю те діло. Вибачте, я сережку зняла. Ну, буде, що буде. Я сходила на М Р Т, воно там що-то пожужжало, мене роздюрнуло, але вроді нічого ніяк це не повпливало. Так гарно ввечері, капець, я так рідко саме ввечері виходжу, але дуже гарне світло зараз прям. Прикол. Мені, до речі, подобається саме цей гель, тому що він, ну, смачно пахне. От прям, ах, вау.
Але якщо раптом колись е, на землі. Під кілометровим шаром льоду тут.
Були ми на фільмі «Антарктида» Птушкіна, і це дуже було класно. Це такий вайб років цих відео, подорожей його. Прямо аж захотілося передивитися його відео, тому на. Тьфу. І прийшла посилочка, і це посилочка для листівок. Ті, хто замовляв, а ті, хто ще не замовив, то це може вам буде корисно. Чув аромат хтось не чув. Але, напевно, це залежало від мене, бо, напевно, найпершим я так трошечки це робила. Або, не знаю, ну, коротше, рандомно. Хтось дуже класно чує, хтось не сильно. Мені дуже приємно, що саме за аромат писали. І це, ну, знаєте, там, ну, типу, листівка, окей, окей, а саме за аромат, блін. Для мене це важливо. Наймаленька деталька, вона все одно була присутня, і це, ну, це як цілісне щось. Тому от мені якось захотілося там смазувати ароматом, а аромат — це не антисептик. Це... Боже, скільки тут відправилось, мамочки. Ой, це я попросила один ароматик, мені тут на это. І це не антисептик, це ароматна олійка. І в цій першій партії я змазувала запах конвалії, і він дуже насичений, він прям, от прям клас. Але зараз осінь, і це дуже багато почали писати за аромати, так думаю, блін, значить, треба сезонні аромати. Листівки сезонні поки що так не сильно виходить, але я намагаюся, у мене немає осінніх фотографій, тому вони не, вони не сезонні, вони от <laughs> за покликом душі. А дивіться, хотілося б каву, чиву, а, сезонного аромату, і це щось таке, от, знаєте, осіннє, оце таке воно солоденьке, смачненьке. Офігеть. Дякую! Ну, вообще. Ну, подивіться, як воно виглядає. Я вам саме на цій кухні навіть і показувала. Клас, імбирне печиво. О, воно. Ну, от прям дуже-дуже ніжно. Бо мені так аж... Угу. А це оце дуже от осінній табакованіло. Прикольно, це як этот.
М. Ой, от вони наче схожі, а м, вообще прям. Ой, не можу. І прикиньте, я тепер от кожну таку упаковочку буду смазувати. А, і коли ти відкриваєш, знаєте, воно не вонючим воняє чимось <laughs> этим пакетом, знаєте, а, а має свій такий запах. І, і запах буде те, це вино. Словіть ха-ха, я забула камеру. Бля, вже світанок. Не хочу я все. Я встала на світанок, якщо що. Вже пройшло двадцять хвилин. Я забула ще камеру. Я проспала. Я б хотіла вийти, поснімати, пофоткати. Завтра день міста. Обідно, дуже обідно, тому що я встала, ледь встала просто, я не знаю. Мені це дуже тяжко далося. А попереду ще цілий день. Коротше, я все-таки пізно прийшла. Вже світло таке, як денне, і воно, ну, типу, не гарно. Дуже обідно, бо я розумію, що я ще раз не встану. Я трошки засмучена, але там є пару гарних кадрів, тому може, може щось, але хотілося б більше, тому що я взагалі, ну, типу. Я сьогодні найперший клієнт Сільпо. Сподіваюся, вони раді. Я їду на лазерку, я хочу спати. Я годинку поспала, але я ще хотіла після лазерки, може, там кави випити, ще щось. Мені кажется, я піду додому <laughs> і буду спати. Як я хочу спати. Але найсмішніше то, що я... Ой, все, хочу спати.
Ну, блин, потому что
Я нанесла маску, добрий вечір, ми давно не бачились. Ну, точніше, ви мене тільки що бачили, а я з вами довго не бачилась. Не знімала щось такі активні дні, робочі, і, коротше, от щось таке було. Зараз опять такі, о, до речі, будуть дні такі досить активні ще на цьому тижні. Ой, завтра понеділок і в четвер ми їдемо в Київ, так що з Києва буде новий влог. Я цей змонтую перед тим, як ми поїдемо, і сподіваюся, в середу ви вже його побачите. Ну, такий буде він, а во всьому буде не пройшов. Ладно, я вирішила поснімати і сказати, яку я маску нанесла. Я ж була у косметолога, і от вона мені дала такі от пробнички Renew, і ця маска щось там стоїть, чуть ли не три чи дві тисячі, ну, коротше, дуже дорога маска. А це пробничок, я вже другий раз її наношу, і вона мені, в принципі, подобається. Ну так от. Все. Добрий ранок. Я йду на вієламінування по бартеру. Мене будуть знімати, а я, а я буду з віями. Мені не впадло. Зараз час є. Тим паче йду туди, де робила зачіску. Отак от. Такі діла.
Не знаю, чи ви вже зрозуміли чи ні, я роблю галету. Я її робила десь у дві тисячі двадцять третьому році. Перше, вона мені тоді сподобалась, прям очень. Що-то я в тому году протупила, мене на сінабони проперло. І киш. І в цьому я нарешті захотіла зробити, бо це інжир, сезон інжира, я його обожнюю, з сирочком, з медочком, з усім, чим тільки можна. Зараз я взбила це кісточка для малювання, я нею, якщо пам'ятаєте, паски мазала. Вона в мене досі по призначенню кулінарному. Принужденні дні, сьогодні вже вечір, завтра я, завтра у мене є плани по контенту на сторінку для листівок. Потім, ну, треба, я думаю, пофоткати, бо хоча завтра така погода странна, я думала, десь на природі треба пофоткати. Гарно. Нові, нові буду там. А, ні, нові я візьму з собою в Київ пофоткаю. То що там, спойлер, будуть ті, що я фоткала в Києві, також класні, мені там дуже вони подобаються. Я оце не знаю, я ще виставила серію про Суми, блін. І вона так прикольно зайшла. Я думаю, може, її треба було. Ну, я ж не знала, я ж це на днях тільки пофоткала все. Коротше, такі якісь буденні діла, нічого не інтересно. Трошки переживаю по тому обслідуванню, яке в мене буде. Ну, як завжди, господи, коротше, ладно. Буду вас брати з собою, але поки у нас такі буденні дні, осінні, осінь вже в повітрі. Але в мене осінь поки що тільки в шлунку. <laughs> Оці всякі хочеться робити приколяшечки, не можу. Це ще я тримаюсь, не роблю сінабони, як в минулому році. Отак от. Соти я вирішила додати. Ну, в моїй голові це було більш феєричніше. <laughs> І зараз ще медком полью. От така вона вийшла. Мені сподобалось, дуже смачно, прям очень смачно. Думаю, я вам залишу рецепт. Коротше, ви, мабуть, вже бачили рецепт, тому що я вставила. Тому, хто хоче, там приготуйте, це правда смачно, це прям... Я таке люблю. Тим паче ще інжир, хто любить інжир.
А Т Б по тридцять п'ять гривень сто грам. Набрала сьогодні на сто двадцять гривень, там штук десять, а то й одинадцять, дванадцять. Бо у нас продають чотири штучки сто шістдесят гривень. Ну ладно, може воно там типа, ну, такого розміру. Ну, але мої з А Т Б теж, вибачте, ну, ви бачили які. Коротше, отакі справи. Ай, думаю, буду завершувати цей день. Завтра, мабуть, ще вас візьму з собою. Сьогодні трошки помонтую і буду диви-, буду дивитися. Сторіс зараз піду викладу.